Якщо людина тварина, теорія Дарвіна. Вона стала популярна після того, як у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році вийшло перше видання книги Дарвіна про походження видів, що дало ілюзорну можливість звільнитися від Бога. Після того, як відомий професор-геолог прочитав походження видів у тисяча вісімсот шістдесят першому році, написав: «Якщо люди приймуть теорію еволюції, то людство опуститься до рівня тварини і досягне такої деградації, яка ще не була в його історії. Якщо людина то тварина, то її можна і вбивати». Це філософія еволюції, бо деякі люди ближче до мавп, ніж інші. Тому ми маємо дві світові війни. Усі масові вбивства, геноциди та голодомори мали ідеологію, при якої до людей відносилися як до тварин. Історія Отто Бенга тому приклад. Один дослідник привіз із собою пігмея на всесвітню виставку. Потім еволюціоністи передали його зоопарку, де тримали разом із мавпою, щоб продемонструвати перехідну форму. Отто Бенго не витримав приниження і покінчив життя самогубством. Це приклад шокуючої пропаганди. Людина є тварина.